На тому, що «Батьківщина» не буде байдуже спостерігати за тими подіями, які відбуваються. Ми є потужна політична сила, ми не допустимо такого свавілля влади. І цей серйозний виклик, який сьогодні нам дали, отримає серйозну відповідь. Ми будемо розгортати безтермінові страйки, і те, про що йдеться сьогодні, я хочу сказати, що про Львівщину буде говорити не тільки Київ, а я вам обіцяю, що про нього буде говорити Європа. І скандалу в такий спосіб нам не оминути. Сьогодні за «Батьківщину» я можу сказати одне, що наша партія мобілізована повністю по всіх районах і містах області, і ми готові абсолютно до рішучих дій. Почнемо з того, що ми розпочнемо пікетування обласної юстиції, так, з певними вимогами. Вже є звернення до міністра юстиції, до Лавриновича. Зараз це звернення набуде відкритої форми. У всіх містах і районах області ми будемо збирати підписи у відкритий спосіб в супротив тим рішенням юстиції, які є. І, е, користуючись нагодою, я вам хочу просто сказати про те, що на сьогоднішній день є одна партійна організація «Наша Батьківщина», яку я сьогодні очолюю, так? І є от свідоцтво про реєстрацію, це є його оригінал, я вам його демонструю. Ось. Є печатка організації, яка знаходиться у нас. Ми є за тим, за тою самою адресою на Івана Франка, де ми знаходилися, тобто нічого не змінилося. І тому всі інші речі, які відбуваються щодо свідоцтва, щодо появи колишнього екс-керівника з його якимось заявами про те, що він буде впливати якось на виборчий процес, це є суцільна маячня, і інакше це назвати не можна.